І, знаєте, коли ми звертаємось до книги псалмів, то зазвичай це якісь пісні прославлення Бога, пісні вдячності Богу, коли людина виливає серце перед Богом і коли вона його прославляє. І іноді може здаватися, що у автора все добре, що у нього нема випробувань, що у нього він бачить ті Боже благословіння, тільки що про них говорили. Якщо Бог не допомагає, то даремно ми щось робимо. Але ми часто бачимо в житті ситуації, коли ми звертаємось до Бога про допомогу, ми просимо Його нам якось допомогти. У нас страждання в житті, у нас тяжкі ситуації, у нас випробування, але от помічі ми не завжди бачимо. Може пройти доволі великий час, поки ми щось побачимо від Бога, якусь відповідь. І вона може нам не сподобатись. Таке може бути. Про це буде сьогоднішній відривок. Це Псалом 119 зі 153 по 160 вірш. Я зачитаю його. «Поміть мої страждання і спаси, адже твоїх повчань я не забув. Вступись за мене, Господи, і визволи мене. Згадай обітницю свою і оживи мене. Безбожникам далеко до рятунку, вони не намагаються виконувати твоїх наказів. О Господи, дай життєдайних сил мені, як зазвичай з великодушної любові і милосердя. Чимало в мене ворогів, на мене зуби точать, та я не відступлюсь від присудів Твоїх. Зненавидів я зрадників, які зневажили Твої закони. Поглянь, о Господи, як я люблю Твої закони, дай стільки сил мені, як любиш Ти мене. Від перших днів Твої слова довіри варті, до віку покладатимусь на рішення Твої. Амінь. Отже, ми бачимо людину у тяжких випробуваннях. І дуже тяжких насправді. Написано у 153-му вірші «Поміть мої страждання і спаси». Людина просить Бога, щоб він її врятував. Адже твоїх повчань я не забув. Він просить до Бога: поміть, Боже, подивись, я тут страждаю. Здається, що Бог далеко. І непомітно, щоб, ну тут не написано, щоб людина щось погане зробила до цього, що вона не пише, що це за мої гріхи, я приношу вибачення Боже. Ні, просто людина страждає, їй потрібен Бог, але вона його не бачить. І страждання ці сильні. У 154-му вірші «Згадай обітницю свою і оживи мене». Людина не може далі так жити. Йому вже не вистачає сил авторові.
Далі він пише: «Безбожникам далеко до рятунку, вони не намагаються виконувати твоїх наказів». Сама по собі можливість звертатися до Бога, просити Його про допомогу – це вже великий привілей, який ми маємо. Це не те, що ми мали, знаєте, з народження. Це те, що мають тільки Божі діти. Право, величезний привілей звертатися до самого Бога і просити про допомогу. Мало того, Бог обіцяє, що Він завжди буде поряд зі своїми дітьми. По великій Його любові ми маємо такий привілей. Цього не мають невіруючі люди. Безбожникам далеко до рятунку. Чому? Бо вони не намагаються виконувати твоїх наказів. Далі ми знаємо по контексту Біблії, далі автор буде писати про те, що цей рятунок, який Бог дає, він по любові Божій. Це не те, що ми можемо самі заслужити. Бог по своїй любові своїм дітям дає порятунок. Крім того, страждання в житті віруючої людини, вони завжди будуть. Але у нас є величезний привілей звертатись до Бога і просити Його про допомогу. Далі автор пише: «Господи, дай життєдайних сил мені». Саме на цю допомогу він покладає свої надії. Він не покладається на свої власні сили, хоча, здавалося б, це те, на що в першу чергу мало би ми покладатись. Так зазвичай люди думають. Свої сили ми бачимо, ми знаємо свої можливості, свій вплив, все, що ми можемо зробити. А Бога ми не бачимо. Нема такого, що ми знали би, в який момент Він нам точно допоможе і як саме, а в який момент треба покластися на свої сили. Такого нема. Господь хоче, щоб ми йому довіряли в будь-який момент. І автор сподівається лише на його допомогу. О Господи, дай життєдайних сил мені, як зазвичай з великодушної любові і милосердя, не по моїм заслугам, з Твоєї любові і з Твого милосердя. Бо нам потрібне Боже милосердя. Ми без нього не можемо жити. Далі пише: «Чимало в мене ворогів, на мене зуби точать, та я не відступлюсь від присудів Твоїх». Далі: «Зненавидів я зрадників, які зневажили Твої закони». Вороги поруч, небезпека поруч, випробування поруч. Але він потримається Бога, він не відходить від нього. Чимало в мене ворогів, та я не відступлюсь від присудів твоїх. Це та річ, яку теж Господь хоче, щоб ми проявляли в небезпеці. Навіть більше, далі він пише: «Зненавидів я зрадників, які зневажили твої закони». Він не відступає від Божих законів, як би не було важко. З усіх сил старається не відступати.
І далі 159, 160 вірші. Автор звертається знову до Бога, і він дуже щиро говорить з ним. «Поглянь, Господи, як я люблю Твої закони, дай стільки сил мені, як любиш Ти мене. Від перших днів Твої слова довіри варті, до віку покладатимусь на рішення Твої». Автор не закривається від Бога, він все ще щирий з ним, він все ще любить його і говорить про це. Він щиро любить Божий закон і також щиро сподівається на Божу допомогу. Цей відривок закінчується, і не видно, щоб автор отримав цю допомогу. Він все ще в тому стані, але він сподівається на Бога. Він покладається на нього. І далі ми будемо читати, Бог завжди допомагає своїм дітям. З цього відривку я б виділив такі три моменти. По-перше, терпелива людина. Людина, яка проявляє Божий характер у випробуваннях, у стражданнях, у небезпеці, вона не закривається від Бога. Це одна із крайнощів, в яку ми можемо впасти, коли ми перестаємо відчувати Божу присутність. І здається, що так воно і мало би бути. Ну, звісно, а як же інакше? Життя воно таке. Але він пише: «Поміть мої страждання і спаси, адже твоїх повчань я не забув. Вступи за мене, Господи». Він щирий з Богом, у нього відкрите серце до нього, і він звертається як до свого батька, до Бога. «Поглянь, Господи, як я люблю Твої закони. Дай стільки сил мені, як любиш Ти мене. Знову по Божій любові дай мені сили». Самі ми слабкі, ми не можемо самі проявляти Божий характер. Нам потрібна сила. І другий момент – терпелива людина. Людина, яка переносить небезпеку, вона докладає всіх зусиль, які може. Тут я прочитаю послання до євреїв, 10 розділ з 35 вірша. «Не полишайте ж мужності своєї, вона принесе вам велику винагороду. Ви мусите бути наполегливі, щоб виконати Божу волю і отримати обіцяне ним. Бо ось що каже Господь. Ось же скоро прийде той, кому прийти належить, і він не забариться». Скоро прийде той, кому прийти належить, і він не забариться. Господь скоро прийде. Навіть не просто він зійде на цю землю, ми скоро зустрінемо з Богом, Господь скоро дасть нам визволення. І в будь-якій складній ситуації Господь не дасть нам понад наші сили.
Але до цього ви мусите бути наполегливі, щоб виконати волю Божу і тоді отримати обіцяне ним. Людина, яка проявляє терпеливість, вона є наполегливою, вона має проявляти всі свої сили, докладати всіх зусиль. І тоді вона отримує винагороду. Те ж саме і в нашому відривку у Псалмі 119, 157 вірш. «Чимало в мене ворогів, на мене зуби точать, та я не відступлюсь від присудів твоїх». Чимало ворогів. Вони хочуть знищити героя, вони хочуть знищити автора, але написано: «Та я не відступлюсь від присудів твоїх». І третій момент. Так чи інакше, терпелива людина отримає найкраще від Бога. Це не завжди те, що ми собі уявляємо, але це завжди найкраще, що Бог хоче нам дати. У випробуваннях, коли нам важко, а нам буває важко, і нам буде важко, Господь хоче бачити нас терпеливими. Господь хоче, щоб ми не закривались від Нього, щоб ми були щирими з Ним. Господь хоче, щоб ми докладали всіх своїх зусиль. І Господь нас буде благословляти. Тому давайте будемо молитись, помолимось для того, щоб Він давав нам сили переносити страждання і бути з Ним. Амінь. Боже, дякуємо Тобі за Твоє Слово, за те, що Ти даєш можливість читати і навчатися в ньому. Дякуємо Тобі за те, що Ти сам показуєш нам свій характер, і за те, що Ти показуєш нам, чого Ти від нас хочеш. І дякуємо Тобі за те, що це найбільше щастя, яке є в нашому житті. Благослови нас, прошу Тебе, благослови нас найкращим чином переносити, коли у нас будуть випробування. Благослови нас самих змінюватись, бажати змінюватись, ставати тими людьми, якими Ти хочеш нас бачити. Благослови нас у цьому, благослови, дай нам наполегливості в цьому, дай нам терпіння, коли буде потрібно. І дай нам сили перенести все. Амінь.